Вітаю всіх і кожного! Ви знаходитесь в Music Room.
Історія України Назарій Яремчук.
Для тих, хто ще не в курсі, восьмого серпня цьогоріч на екрани вийшла біографічна стрічка про важливу постать в історії української естради Назарія Яремчука.
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
Попри неймовірний успіх і любов публіки, Яремчук за життя зазнав багато випробувань. І це і дитинство в переслідуваній родині, й інтернаті, вечірні відвідини репетиції ВІА, виступи для військових в Афганістані, для ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. І це лише мала частина усього.
Наче диво сонце бризне, сто пісень мені дано.
Фільм «Назарій Яремчук. Незрівнянний світ краси» створено за ініціативою його доньки Марії. Вона прагнула краще пізнати батька, який помер, коли їй було лише два роки. Основою картини стали щоденникові записи Назарія, які завдяки штучному інтелекту озвучив сам співак. Крім того, у фільмі представлені спогади рідних, друзів, колег, а також маловідомі факти з його біографії. Усе це чудово демонструє, яким був голос цілого покоління.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай.
Назарій виріс у творчій родині на Буковині. Він був пізньою дитиною. Народився, коли його батькові було вже шістдесят чотири роки. Старший брат Назарія Дмитро, з яким у них було аж тридцять сім років різниці, на початку сорокових був учасником українського підпілля і згодом під чужим іменем емігрував до Канади. Рідних Назарія переслідувала ка де бе, а тому батько добровільно здав до колгоспу усе своє майно, коли прийшли совєти. За це їм залишили хату та обіцяли не чіпати. Тато помер, коли Назарій був у четвертому класі, а мати через важку хворобу мусила віддати його до інтернату, де хлопець розпочав займатися хоровим співом. У п'ятдесят третьому році в Україні почалася відлига, що призвело до збільшення уваги до західної музики. З'явилися нові стилі, і музиканти почали поєднувати народні інструменти з сучасними. На момент шістдесят шостого року в Києві існувало сто сорок чотири колективи. Фактично, це були рок-гурти, але радянська влада не могла заявити, що в Україні роблять західний рок. Тому їх почали називати вокально-інструментальними ансамблями, тобто ВІА.
Одним з таких ансамблів був «Смерічка» під керівництвом композитора Левка Дутківського. Колектив був настільки популярним, що на їх виступи з'їжджалась молодь із Буковини, Івано-Франківщини та Львівщини.
Не ховайся, ти сивий вітре, бо знайду тебе я всюди, білі квіти, ніжні квіти, все одно моїми будуть.
І вже з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Назарій починає виступати в «Смерічці».
А я весь час був там, я просто народився під Смерічкою.
А все почалось з того, що одного разу після курсів водіїв він прийшов на репетицію ансамблю. Зазвичай Дутківський не дозволяв з'являтись стороннім, але оскільки в будинку культури проходили курси для водіїв, то для цих хлопців він робив виняток. І так на черговій репетиції на перерві Назарій заспівав на сцені Покладовську «Кохану». Його помітив засновник ансамблю і запропонував підготувати «Незрівнянний світ краси» та «Я піду в далекі гори».
Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт, я несу в очах до тебе.
Тоді Дутківський зрозумів, якщо з юнаком попрацювати, він стане добрим співаком. Перше визнання Назарію принесла «Горянка». Він та Зінкевич стали лауреатами всесоюзного конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти». У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вперше було проведено головний музичний телевізійний конкурс ес ер ес ер. Віа Смерічка у складі з Яремчуком, Івасюком і Зінкевичем теж брали участь. Фінал проходив у Москві, де імпровізоване тріо виконало на той момент маловідому пісню «Червона рута».
Ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода.
Порівняно з іменитими московськими зірками, ансамбль був настільки маловідомий, що навіть його назву «Смерічка» тоді протитрували з помилками «Семеричка». Як зазначав у своєму щоденнику сам Яремчук, фінал пісні сімдесят один зібрав чимало зірок тодішньої естради, десятки відомих імен і три хлопці з Буковини.
То є бистрая вода синії.
Наступного року у конкурсі переміг знову Віа Смерічка із піснею «Водограй».
Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Після цих виступів колектив став відомим на весь Радянський Союз. До слова, слава не змінила характер Яремчука, як це часто буває. Зіркової хвороби він ніколи не мав. Майже рік працював на кафедрі лаборантом, потім старшим інженером, аж доки не зрозумів, що спів для нього на першому місці.
А невдовзі Володимир Івасюк напише пісні, які принесуть і йому, і виконавцям всесвітнє визнання.
Зимна осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов в свої руки.
Після зйомок мюзиклу «Червона рута» Софія Ротару, Василь Зінкевич та Назарій Яремчук стануть кумирами публіки. Після цього Назарій почав вести активне концертне життя. За двадцять три дні провели сорок шість концертів. Звісно, усе наживо, як згадував співак згодом, про фонограму тоді й не чули. І скрізь повні зали, а слухачі готові були навіть висіти на люстрах, аби почути своїх кумирів. Мине зовсім небагато часу, і ансамбль «Смерічка» назвуть українським «Бітлз». Звісно, така популярність не могла пройти повз уваги ка де бе. Левко Дутківський з ансамблем «Смерічка» були першими, хто розвивали в Україні західну музичну культуру. Тому номенклатура намагалася всіма силами посварити між собою занадто українських артистів.
Нас трьох розбили, чесно кажучи, бо комусь це дуже заважало. Занадто український колектив. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли Брежнєв дав квіти Смерічці і потиснув руку Дутківському, нас, можна сказати, боялися. Нам заздрили. Ми співали все українською, кілька пісень російською і англійською. Але був ідеологічний відділ при обкомі партії. Вони все знали, як робити. Припустимо, після концерту Назарію дали десять букетів квітів, Зінкевичу п'ять, другий раз навпаки. Такі дрібниці ті ідеологи підмічали і ними травили. Ніхто не сподівався, що Смерічка так вирветься на Союз.
За словами Володимира Прокопика, колишнього музичного керівника гурту, в різних містах із ними затоваришувати прагнули невідомі хлопці. Після трагічної смерті Володимира Івасюка у сімдесят дев'ятому році ка де бе у різних формах заборонило учасникам «Смерічки» відвідувати його похорон. Але Яремчук і компанія проігнорували попередження. В останню путь композитора вийшли провести тисячі людей у Львові, що перетворило похорон на мітинг непокори радянській владі. Яремчук і Дутківський несли великий вінок білих квітів, яким починалася траурна колона. Такий жест міг коштувати не лише спокою чи творчості, а й свободи чи життя. У середині сімдесятих дует Зінкевич-Яремчук таки розпався. Бо там, де слава, там багато підводних каменів, які заважають творчому процесу. Були і амбіції з обох сторін, і наклепи псевдодрузів, які, цькувавши їх, зробили свою справу. Але цей розпад не став фатальним для Яремчука та Зінкевича, як для артистів. Вони зуміли зберегти дружні стосунки, та в обох далі була стрімка кар'єра, нагороди та міжнародне визнання.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Назарій Яремчук став народним артистом У Ер Ес Ер, а в тисяча дев'ятсот вісімдесятому випустив одну з найкращих платівок того часу «Незрівнянний світ краси». Ще за два роки він став художнім керівником «Смерічки».
А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм.
Популярність була настільки великою, що Яремчука просила заспівати у прямому етері, щоб кожна жінка подумала, що це для неї.
Таємниче синє море, бачив я, люба, в твоїх очах.
Та й сам ансамбль «Смерічка» на чолі з Назарієм був дуже успішним, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятих поїхав у світовий тур. п'ятдесят концертів за два місяці, де іноді було чотири виступи за день. Якщо місто чи селище не мали концертного майданчика, співали буквально на вантажівці.
Твої вуста медові, мого життя неспокої.
Довгий час на естраді Яремчук мав амплуа ліричного героя. Але він казав, що любить виконувати ті пісні, в яких поєднується лірика та громадянське звучання. У сімдесятих-вісімдесятих Назарій Яремчук був співцем кохання, або, як кажуть сьогодні, секс-символом української естради. Назарія обожнювали мільйони, а сам він був нещасливим в особистому житті. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Левко Дутківський познайомив Назарія з його першою майбутньою дружиною Оленою Шевченко, яку було запрошено бути солісткою до ВІА «Смерічка». У пари народилися сини Дмитро і Назарій. У шлюбі прожили довгих п'ятнадцять років, проте потім розлучилися. Назарій довго не міг знайти собі пару, їздив по світу та вже другу дружину знайшов у селі Тюдів. Вони були сусідами, жили поруч, але особисто знайомі не були. Коли зустрілися, Назарій давно був розлученим, а Дарина вже чотири роки вдовувала і сама ростила доньку Вірочку. Весілля справили в дев'яносто першому році, а вже через два роки народилася донька Марічка. До речі, про дітей. Цікаво, що всі троє дітей Яремчука також стали співаками. Дмитро та Назарій Яремчуки виступають в естрадному стилі, отримали звання народних артистів України, створили гурт «Брати Яремчуки» та фестиваль «Родина», присвячений пам'яті батька. А Марія Яремчук стала фіналісткою телешоу «Голос країни» та представляла Україну на Євробаченні у дві тисячі чотирнадцятому році як учасниця та у дві тисячі двадцять третьому як запрошена гостя. Співак сам зізнавався, що після другого одруження почувався щасливим, ніби в нього виросли крила. І вдома, і у творчості все було прекрасно. Та раптом біда, важка хвороба, рак.
Після катастрофи на Чорнобильській АЕС Назарій Яремчук та Смерічка могли виступати цілими концертними відділеннями, попри те, що це більше за рекомендований час перебування у зоні. Сам Яремчук їздив на ЧАЕС тричі та вважав своїм обов'язком підтримати ліквідаторів. Після чергової поїздки додому він привіз костюм, рівень радіації на якому перевищував допустиму норму в кілька разів. Припускають, що тоді й пустила коріння невиліковна хвороба митця.
Батько і мати, два сонця гарячих.
Про цей період життя співака ділився спогадами його близький друг, поет-пісняр Андрій Демиденко. Операцію Назарію провели в Канаді. Востаннє він виступав на співочому полі в Києві, де перед концертом поставив кілька стільців, приліг на них, але незабаром піднявся і зі слабкою усмішкою сказав: «Нічого, мине, коли я співаю, мені легше».
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки є родина, як зірка єдина.
Він енергійно вийшов на сцену і співав з задоволенням, але, помахавши рукою публіці, його рухи стали невпевненими та млявими, неначе він прощався з аудиторією. Після виступу Назарій звернувся до Демиденка: «Андрійку, життя кінчене, давай вип'ємо». Вони підняли келихи з червоним вином і обнялися. Після цього Назарій потрапив до лікарні, де його мучили страшні болі. Він відмовився від знеболювальних, оскільки хтось сказав йому, що в такому випадку не потрапиш у рай. Після його смерті на руках були помітні сліди від зубів і нігтів. Так він намагався заглушити свій біль.
Бо він мій брат по долі і по крові.
Також варто згадати, що Назарій Яремчук багато років вів свій щоденник, в якому не боявся бути відвертим. У ньому артист частенько писав, що українців обдурюють, та й самі, власне, українці дають себе обдурити. Важко уявити, що нині написав би Яремчук, якби жив, якщо ще десятки років тому писав такі рядки.
Нас віками обдирали, гнобили, експлуатували, вивозили все від сала до чорнозему, від трудящих рук до геніального інтелекту. Тепер ми, держава, не дають будувати. Контррозвідки Москви наплодили чи не сотні газет в Україні і скрізь пропаганда проти нашої дорогої і рідної, терплячої і серцю милої батьківщини України. Нас хочуть уярмити, нас хочуть порізнити, розсварити. Не даймо їм цього шансу, бо в нас його не буде. Погляньмо навколо, скрізь війни і скрізь замішана Москва. Невже нас зловіща історія не навчила?
Буде, мамо, наша пісня жити.
Отож закликаю подивитися фільм, щоб детальніше дізнатись про творчий шлях Назарія Яремчука, політичні переслідування українських митців ка де бе та як завдяки його таланту, ентузіазму та праці українська пісня стала модною і відомою по всьому світу.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш.
Нагадую, ви були в Music Room. Діліться вашими враженнями про цю неймовірну постать у наших соцмережах.